А ми продовжуємо наше знайомство з цифрою 1. І сьогодні я хочу вам розповісти казочку про цю цифру. Давайте з вами послухаємо. Жила-була в країні математики маленька, але дуже важлива цифра 1. Вона була першою у великій родині чисел. І хоч була найменшою, всі знали, що без неї нічого не почнеться. Одного разу цифра 1 пішла гуляти чарівним лісом. Вона зустріла білочку, яка сумно сиділа біля порожньої комори. «Чому ти така сумна?» – спитала цифра 1. «У мене була лише одна шишка, але я її загубила», – відповіла білочка. Цифра 1 подумала і вирішила допомогти. Вона піднялася на вершину дерева і знайшла ще одну шишку. «Ось твоя шишка», – сказала цифра 1. Білочка зраділа і побігла розповідати іншим звірятам, яка добра і важлива цифра 1. Після цього цифра 1 потрапила на лісову галявину, де побачила зайчика. Він розгублено дивився на свою морквину. «Що трапилося, зайчику?» – запитала цифра 1. «Я не знаю, чи вистачить цієї морквини, щоб пригостити всіх моїх друзів», – відповів зайчик. Цифра 1 усміхнулася і сказала: «Не бійся, друже, почни з одного шматочка для кожного, і все вийде». Так цифра 1 допомогла зайчику поділитися і зрозуміти, як важливо починати навіть із малого. З того часу всі мешканці лісу зрозуміли, що цифра 1 – це символ початку, дружби і першого кроку до чогось великого. І з того часу цифру 1 всі поважають і радіють, що вона завжди поруч. Якщо ви уважно слухали, то дайте мені відповідь на декілька питань. Скільки було будиночків на малюнку? Правильно, один. А скільки тримала білочка шишок? Так, і шишка також була одна. А скільки ж було у зайчика морквин? Молодці! І морквинка у зайчика також була одна. Ось яка в нас цифра 1, з якої все починається. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтеся, і чекайте на нові відео.